Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про професійну фронтальну посудомийну машину від італійського бренду ADLER. Модель EVO п'ятдесят оснащена автоматичним дозатором миючого та ополіскувачого засобу. Тут є технологія дефільтр для подвійної фільтрації води. Давайте зазирнемо всередину. У комплекті є два кошики, один для тарілок, щоб мити їх у вертикальному положенні, інший з пласким дном для склянок. Також один контейнер-вставка для столових приборів. Працює машина дуже просто. Натисніть крайню ліву кнопку, щоб увімкнути її, та зачекайте, поки резервуар наповниться водою. В цей час на дисплеї горітиме ось така піктограма, і кнопка «Старт» світитиметься жовтим кольором. Після завершення процесу наповнення та нагріву води кнопка «Старт» засвітиться зеленим. Машина готова до використання. Перейдемо до значення індикаторів на екрані. Верхній позначає температуру миття, здійснюється при шістдесяти градусах, а нижній – температуру полоскання до вісімдесяти п'яти градусів. Ще машина має п'ять циклів миття посуду. Натискаємо кнопку Cycle, щоб обрати потрібний. Перший цикл триває одну хвилину, тобто п'ятдесят секунд миття, десять полоскання, наступний дві хвилини, третій три хвилини, четвертий чотири хвилини. І п'ятий режим, який триває десять хвилин, тобто дев'ять хвилин миття, сорок п'ять секунд полоскання. Для запуску машини залишається натиснути лише зелену кнопку «Старт». По закінченню циклу миття на дисплеї з'явиться надпис End та кнопка «Старт» світитиметься голубим кольором. Щоб вимкнути машину, потрібно натиснути крайню ліву кнопку і затримати її на кілька секунд. В цей час на дисплеї з'являється піктограма зливу води.